У нас є дуже добра вже традиція взаємодії між львівськими волонтерами та іншими волонтерами по Україні. Ми вже робимо це третій саміт. Минулого рік назад, 4 грудня, ми робили разом з ІСАР Єнані, з USAID в Києві, де зібрали більше 160 громадських організацій. 4 лютого ми робили тут, у Львові, де зібрали більше 200 керівників волонтерських організацій. І по ряді областей ми також провели такі зустрічі волонтерів. Такі зустрічі необхідні для того, щоб цей трикутник був, військовий отримував належну підтримку від волонтерів і від влади. Нам потрібно забезпечити цю взаємодію, бо питань у волонтерів тисяча. Влада чує тільки тих волонтерів, які біля них, які ближче до них, які мають право ходу до них. А це є майданчик для того, <clears throat> щоб влада почула. У нас є онлайн-трансляція і запис, ми пізніше і резолюцію розробили, де близько двох десятків пропозицій, які стосуються і органів місцевого самоврядування, і ветеранів, і військових. Тобто ми спробували іноземних волонтерів запросили, бо це міжнародний форум, і їхня проблематика є також. Тому такі зустрічі треба робити. Це дуже непросто.
Ми будемо піднімати питання наказу 81 про списання військового майна. Ми дуже би хотіли, щоб його спростили, тому що насправді у нас якась відбувається паперова війна. І це дуже складно вести. Відповідно, є законопроект 10039, який лежить на підписі президента, і ми дуже надіємося, що нарешті він його підпише, і хлопці зможуть, легше їм буде працювати зі всіма цими горами паперів, які зараз є в Збройних силах України. Ну і друга – це авто. Це автомобілі, які привозять волонтери, громадські організації, благодійні фонди, іноземні волонтери. Зазвичай передаються просто військовим, не на баланс військової частини. Що буде з цими автомобілями, як їх списувати, чому на військову частину не можна передати автомобілі. От ми будемо обговорювати такі питання.
Не секрет, що з 1 грудня вже є нова постанова про порядок перевезення гуманітарної допомоги. Вона відтерміновується в часі до 1 квітня 2023 року, але ми вже маємо сигнали від громадських організацій, від волонтерів, які є тут, про те, що митна служба не дозволяє переміщувати цей товар на територію України. Тобто вона, назву так, блокує з тих чи інших причин перевезення цього вантажу. Ми знаємо, що до 1 квітня вантаж може їхати по такій схемі, як він їхав до того, тобто шляхом декларативного принципу. А зараз ми бачимо вже випадки, що митні органи не дозволяють в такий спосіб перевозити гуманітарну допомогу. Тому ми хочемо ці моменти з'ясувати також і дати чітке розуміння, що ми до 1 квітня працюємо.
Величезне дякую саме волонтерам за організацію цього форуму.
Волонтери, влада і військо. Але волонтери і влада мають робити все для того, щоб військо мало чим воювати. І це питання не тільки матеріальних ресурсів, але також і людей. Ми маємо говорити людям чесно і правду, що тільки йдучи у військо, тільки допомагаючи військовим в будь-який спосіб, ми можемо здобути перемогу. Ми зараз знаходимося в грудні, і зараз буде формування бюджетів на наступний рік. Я звертаюся до голів громад взяти приклад з Львівської обласної ради і адміністрації і зробити все від них належне, щоб бюджети на наступний рік відображали потреби військових в тому числі. Ще раз і ще раз звертаюсь забрати звітом квіти і забрати звітом всякі преміювання. Зробіть все належне, щоб допомогти нашим військовим, як це зробила військова адміністрація.